4 березня 2025 року у місті Мукачево Закарпатської області відбувся чемпіонат України з класичного жиму лежачи серед чоловіків. І у нашому сьогоднішньому огляді боротьба у ваговій категорії до 120 кг. Для мене ця вагова категорія виявилась найцікавішою. Я очікував боротьбу у цій ваговій категорії, очікував подивитись на лідерів цієї вагової категорії. Я очікував запеклу боротьбу у кожному підході, і все це відбулося. Відбулося на помості міста Мукачево. Дуже конкурентна боротьба у цій ваговій категорії. <clears throat> Судячи з номінації, яка була до чемпіонату України, я виділив для себе чотирьох лідерів цієї вагової категорії. Це Костянтин Єзик, Олексій Столяренко, Іван Крига та Тарас Мельничук. І було цікаво, хто в якій формі підійшов до цього чемпіонату України. Тому що всі чоловіки серед фаворитів дуже міцні. Вони мають колосальні, колосальні результати в класичному жимі лежачи, і очікувати від них можна було все, що завгодно. Тому було цікаво в моменті, як вони виступлять на помості міста Мукачево. Як розпочалася боротьба? У першому підході Олександр Петренко здолав 170 кг. За ним на помост виходив Андрій Колесник, якому підкорили 175 кг. Далі був підхід Віталія Бережного, який підкорив 210. І після Віталія вже пішла боротьба серед фаворитів. І першим <clears throat> серед фаворитів на помості з'явився багаторазовий чемпіон України і рекордсмен України у цій ваговій категорії Костянтин Єзик. Костя замовив 220 на першу спробу. Він розпочав дуже спокійно, вирішив не газувати. І 220 то була перша передача для Костянтина Єзика. Перший підхід для нього виявився дуже вдалим і дуже впевненим. А далі за Костянтином двоє спортсменів замовляють 225. Це були Олексій Столяренко та Тарас Мельничук. Першим за жеребом на помості з'явився Олексій Столяренко і підкорив 225, підкорив дуже впевнено.
А далі на помост вийшов Тарас Мельничук. Мені було цікаво, як сьогодні виступить Тарас. Тому що є така тенденція у Тараса, що він виконує класичний жим лежачи в триборстві краще, ніж в окремій вправі. Чомусь так склалось, не знаю. І ось сьогодні було цікаво подивитись, як складеться жим у Тараса. 225 йому підкорились дуже впевнено. І завершував перший раунд Іван Крига. Ось Іван – це той, хто вирішив газувати одразу. 230 він замовляє на першу спробу, 230. І у разі вдалого виконання він ставав би лідером цієї вагової категорії після першої спроби. І забігаючи наперед, скажу, що Івану вдалося виконати бездоганно першу спробу, 230 йому підкорились, і він здобув лідерство після першого раунду. Другим йшов Тарас Мельничук з результатом 225, третім Олексій Столяренко з таким самим результатом, але за власною вагою. <clears throat> Костянтин Єзик, рекордсмен України, був четвертим після першої спроби. І всі ми розуміли, що, маючи такі результати серед фаворитів, ми ще не маємо відповіді, хто ж все-таки буде чемпіоном, віце-чемпіоном та бронзовим призером. І очікувати можна було все, що завгодно від кожного з фаворитів. Від Єзика, Столяренка, Мельничука та Криги. Другий раунд розпочався з невдалої спроби Олександра Петренка. 175 йому не підкорилось. Він завершив змагання з результатом 170, на третю спробу він не вийшов. А Андрію Колеснику все ж таки підкорилась друга спроба. Він здолав штангу вагою 180 кг. А далі на помост вийшов Віталій Бережний, який замовив та вдало виконав 215 кг. Єзик Костянтин 232,5. Друга спроба для Кості виявилась, на жаль, невдалою. Він не зміг впоратись з заявленою вагою. 232,5 йому не підкорились. Троє атлетів замовили цю вагу: Єзик, Столяренко та Мельничук. Костянтин Єзик не підкорив 232,5. І наступним на помост виходив Олексій Столяренко. Олексій важко, але впевнено і без технічних помилок підкоряє 232,5 і після цієї спроби захоплює лідерство у цій ваговій категорії. Але ще були двоє атлетів – Мельничук та Крига. Тарас, як я вже казав, він був третім атлетом, який замовив 232,5 на другу спробу. Тарас вийшов підкоряти цю вагу. І у разі вдалого виконання він би змістив Столяренка з першої сходинки і сам би її посів. Ну, звісно, до виходу Івана Криги.
тому що Крига замовив 235. Але Тарас не зміг здолати 232,5. Ця вага йому не підкорилась, як і Єзику. І тому Мельничук залишився на третій сходинці, а Єзик на четвертій. Столяренко змістився з першої сходинки на другу, тому що Крига дуже впевнено підкорив 235 і захопив лідерство у цій ваговій категорії. 235 кілограмів у Криги давали йому можливість спокійно себе відчувати на першій сходинці. За ним йшов Столяренко з результатом 232, третім йшов Мельничук з результатом 225 і четвертим Єзик з результатом 220. І у третій спробі ми всі розуміли, все буде вирішуватись саме у третій спробі. Яку вагу замовлять Єзик, Столяренко та Мельничук, і яку вагу замовить і чи виконає її Крига. Третя спроба. Андрію Колеснику підкорила штанга вагою 182,5 кг. Він завершив змагання саме з цим результатом. А ось Віталій Бережний не впорався з штангою вагою 227,5 кг і завершив змагання з результатом 215. Ризикнув Бережний, але ризик не виправдався. І ось третя спроба Костянтина Єзика. 235 замовляє Єзик. У разі вдалого виконання він за власною вагою обійшов би Кригу і посів би першу сходинку, звісно, до виходу Івана Криги на помост. Але зараз ми побачимо те, що ми побачимо. Єзик здолає вагу. Здолає вагу, 235 йому підкориться, але 2 до 1 вага буде не зарахована. 2 до 1 буде не зарахована. Центральний суддя та один з бокових поставили жовту картку. Жовту картку, що означає, ну, мабуть, означає відрив тазу від жимової лави. Тому що у жовтої картки є і інші розшифровки. Єзику не зараховують 235, не зараховують протест Костянтина Єзика, і він залишається з результатом 220 на четвертій сходинці. Хоча міг би бути на першій. Мельничук 235 також не здолав і залишився з результатом 225, яка давала йому можливість отримати бронзові нагороди. Столяренко Вирішив ризикнути і змістити з першої сходинки Івана Кригу. Він замовив 237,5 кг, і у разі вдалого виконання до виходу Івана Криги, так дійсно Столяренко був би лідером. Але Олексію не підкорилась ця вага, і він завершив змагання на другій сходинці з результатом 232,5 кг. І ось уже на третю спробу Іван Крига виходив у ранзі чемпіона України. В його активі було 235, і це була недосяжна цифра для інших атлетів, які вже на той момент завершили третю спробу. Іван виходить і замовляє 237,5. Точніше, одразу замовляє, потім виходить. І вдало, забігаючи наперед, виконує її так по-чемпіонськи. Так, дійсно, чемпіонська спроба від Івана Криги. Вітаємо Івана. І зараз ви побачите церемонію нагородження. Третю сходинку і бронзові нагороди отримав представник міста Коломия, майстер спорту України міжнародного класу Тарас Мельничук. Його результат 225 кг. Срібним призером став представник міста Вінниця, майстер спорту України Олексій Столяренко з результатом 232,5 кг. І чемпіоном України став майстер спорту України, представник міста Полтава Іван Крига, який на цій церемонії нагородження ще й отримав посвідчення майстра спорту України міжнародного класу. Вітаємо медалістів, вітаємо чемпіона і його тренерів, бригаду тренерів Оксану Гордієнко та Валерія Жамардія. Браво, браво!